Який повинен бути дохід, якщо ви подаєтесь на резидента або на просту карту побуту? Попереднє відео було про резидента, дуже багато коментарів було на тему, який повинен бути дохід, щоб податись на резидента. В принципі, одне й те саме, якщо ви подаєтесь на карту побуту або на резидента, та сама ставка зобов'язує, так, і там, і там. Якщо ви подаєтесь сам, то ця сума це 1010 злотих нетто на особу, це просто на утримання, плюс до цієї суми додаєте, скільки ви платите за квартиру, і таку суму ви повинні заробляти нетто на умові. Якщо у вас, наприклад, троє або двоє сім'я, то це 823 злотих нетто на одну особу. Тобто, якщо у вас двоє, то це множимо на 2, плюс додаємо до цього суму за квартиру, і така ставка повинна бути в умові. Так, якщо ви продаєтесь просто на карту побуту, хочете її отримати на 3 роки, то бажано, щоб у вас була мінімалка вказана в умові. Так, мінімальна ставка це зараз 4666 злотих бруто або 30 злотих 50 грош на годину брутто. Якщо ви хочете отримати карту побуту на 3 роки. Якщо у вас буде пів ставки або 1/4 ставки, то взагалі карту побуту ви тільки отримаєте на рік. Я думаю, немає сенсу подаватись на карту побуту і отримати її на рік. Що стосується резидента, бажано, щоб ця ставка була мінімалка 4666 злотих бруто. І тоді вам хватає на всі розходи, і ставка відповідає всім нормам. Так? Мінімалка або саме краще ще вища ставка. Тоді ви отримаєте резидента без проблем, і щоб не було переривів. Якщо є перериви, наприклад, ви в цьому місці не працювали, у вас там був перерив або ще щось, але обов'язково ЗУС мусить платитись кожен місяць, незалежно, чи ви працюєте, не працюєте, ЗУС оплачується. Плюс, якщо у вас був перерив, ви, наприклад, місяць не працювали, але в інших місяцях ви заробили більше, що цей місяць можна було перекрити, то воно теж вважається. Так? Основне, що платився ЗУС кожен місяць. Якщо ви, наприклад, підприємець, то ви можете кожен місяць, мусите кожен місяць платити ЗУС, і тоді воно все, якщо ваш дохід покриє кожен місяць мінімальну ставку, так, 4666 злотих брутто кожен місяць вийде така ставка, то тоді можуть бути перериви, так, якщо ви заробили більше, якщо взяти в загальному за цілий рік. Так що, якщо вас цікавить супровід по отриманню резидента, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.